Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Minecraft на збірці ECLIPTIUM на сервері ezmineteam. ECLIPTIUM – це українська збірка модів на версії 1.12.2, у якій є більше 100 модів, технології, магія, РПГ та безліч квестів. Але найголовніше, ви зможете пограти на ній на українському сервері з іншими людьми. Всі посилання в описі, а вам я бажаю приємного перегляду. В минулій серії ми зробили ось такого лабубу.
Лабубубу, лабубу-бубу.
Тут у нас є перші автокрафти, тут у нас є комірки крафту, все круто. За кадром я зробив ось такий підвальчик. Я його показував в минулій серії, але я його тут оббудував. Тут мрамор, тут ще мармур, тут кам'яна цегла, тут вже механізми. Поки що тут нема автокрафтів, але це все буде. Як то кажеться.
Don't push the horses.
І у нас вже є плани на цю серію. І у нас потухла МВ-система, бля. Як невчасно, чесне слово. Зараз моя МВ-система живиться тільки на цих базових МВ сонячних панелях, їх всього троє. Можливо, в цій серії ми зробимо покращену версію, тому що тут у нас вже енергія не робиться. Тут закінчилась слава, і я хочу нафіг знести ці генератори. Я якраз хотів цим зайнятися, а МВ-система подохла. Так, вихід дуже простий, це поспати і ось. Вона запрацювала, тому що вдень вони виробляють більше, ніж вночі. Так, і поки вона працює, що я пропоную зробити? В першу чергу, це нарешті то, що треба було зробити ще 3 серії, напевно, тому. Це кар'єр. Зараз ми його на easy зробимо. Робимо залізні шестерні, робимо дві діамантові, діамантове кайло, дві золоті шестерні і все. У нас є кар'єр. Забираємо нагороду, отримаємо ще один акумулятор. І, до речі, тут оновили квести, оновили збірку в першу чергу. Тут додався дуже один прикольний мод, який, можливо, ми навіть зачіпимо в цій серії, але я в цьому не впевнений.
Ну, ні.
Це є мод Wood, який дозволяє робити мобоферми, не спавнячи мобів. Але про це вже чуть пізніше. Також нас видали мод Carry On, що насправді трохи погано. Тепер ми не можемо перетаскувати ні механізми, ні скрині, ні спавнери, що дуже погано. Ну але, в принципі, у нас є альтернатива, це є Wood. Також тут оновили квести оці фінальні. Так, тепер нам треба орієнтир. Раніше воно по-інакшому називалось, ну ладно. Орієнтир. Факел з редстоуну. А нам ще потрібно буде 4 таких, я згадав. І тепер крафтимо ось таких 4 орієнтири. Забираємо нагороду, каркас пристрою, також класно. Далі мені потрібно золотий провід. Предметопровід. Крафт це дуже просто. Далі нам потрібно діамантовий предметопровід.
Робимо все. Потім нам потрібно порожній предметопровід. Ось, він знищує предмети. В принципі, цього буде достатньо, мені здається, поки що. Тому що предметопровід не обов'язково, наскільки я знаю, дерев'яний робити. Хоча ми це ще подивимося. Тепер прикол в чому? Нам потрібно отакі два ендерчести. Що нам не вистачає? Нам не вистачає білої шерсті і скринь. Фух, на цього вистачило, класно. Тепер прикол в тому, що нам потрібно отут, по-моєму, налаштувати мережу. Я надіюсь, ця штука буде працювати. Тепер ми забираємо ці дві скриньки. Одну нам треба буде лишити десь тут. Ну, давайте куди ми її приліпимо. Та давайте сюди. І нам потрібна шина, мені здається, імпорту. Так, і шина імпорту є. Тепер ми її підключаємо отако. І нам потрібні ще кабелі, МЄшки. Так, все, пристрій під'єднано. І тепер все, що потрапляє сюди, буде переходити в МЄшку. Класно. Тепер у нас є 10 покращених карт. Об'єднуємо їх чистими кристалами флюксу. Так, тут можна поставити 4. Давайте поставимо хоча б 2, потім будемо бачити, що там вийде. Я хочу поставити штампери, хоча б по 2 карти. Так, я надіюсь, у нас вже все є. А ні, не все. Наш кар'єр не працює на простій енергії. Він працює на мості. Нам потрібно зробити ось такий міст. Так, FE ми можемо легко зробити. І consumer. Робимо. Все, і стерлінговий двигун, і продюсер. Тепер ми тепаємося в Mining Dimension. Так, ну давайте чуть-чуть відійдемо. Чуть-чуть, не чуть-чуть, ну давайте сюди. Беремо спершу орієнтири і факели з редстоуну. Ставимо орієнтир. І йдемо. Так, тут я бачу, він закінчується, ставимо ще один орієнтир, йдемо. Тепер ставимо останній орієнтир і натискаємо праву кнопку миші. Все, це, я так розумію, максимальне поле для кар'єру. Ну, давайте вернемося до цього орієнтиру. Ставимо кар'єр. Все, він поставився, все супер. Тепер ставимо золотий провід, ставимо діамантовий провід. Сюди ставимо порожній предметопровід, а в цю сторону Ender Chest. Ця штука допомагає сортувати предмети. Це просто прекрасна штука. Сортує вона за допомогою кольорів. Ось, наприклад, синій йде в порожній предметопровід, тому сюди ми будемо ставити все те, що мене не цікавить. Це в першу чергу земля буде. Також сюди автоматично, просто максимально автоматично піде кругляк, лаймстоун тим більше, він мене взагалі не тішить. Так, беремо це, додаємо також в синє.
Мрамор нехай йде, в принципі, на нашу МЄшку. Мені не впадло. Я, до речі, все-таки дещо забув. Та як я дебільно той кар'єр поставив. На межі двох чанків, ясне діло. Тепер нам потрібно підключити оцей міст. Так, ставимо як? Продюсер сюди, міст сюди, consumer сюди. Тепер сюди нам потрібно підключити FE енергію, але я забув зробити flux точку, тому поки що йдемо на базу. Тепер нам потрібно робити нумізматичні генератори. Блін, тут потрібні будуть злитки сигналу ще і електруму. Так, значить, нам потрібно буде закодувати два сплави, як мінімум. Це константан, який у нас робиться з нікелю і міді. Це буде явно довго. Тому ми поки що розбираємося з оцими штуками. Електруму, нам потрібно буде пластини електруму, які робляться в пресі тільки ще й до того всього. Значить, нам потрібно буде новий механізм. Все, прес основний у нас є. О, серйозно, константан так швидко зробився. І нумізматичні генератори. Нумізматичні генератори готові. Тепер нам потрібні модулі калібрування. Ну, з сигналом буду зараз поцікавіші справи. Зараз навіть розкажу чому. Прикол в тому, що щоб зробити сигналом, потрібна сама суміш, яка робиться з ось такого дестабілізованого редстоуну. Тобто робиться з рідини. Але в нас є мод, який, по ідеї, це виправить. AE2 Fluid Crafting. Тому зараз через раз, два, три я подивлюся гайд на цей мод і подивимося, що нам треба буде, щоб це зробити. Тому раз, два, три. Так, трохи повивчав я цей мод. В першу чергу нам потрібно зберігати самі рідини. Так, в мене питання, у нас є десь ці компоненти зберігання рідини. Ось у нас є на 4К, 16К, і тепер комірку зберігання робимо. А, нам не вистачає кварцевого скла. Все, робимо комірку. Ось, крафтимо термінал рідин і ставимо кудись сюди. Все, круто. Так, дуже важко робити то, чого сам не знаєш, як робити. Так, тепер нам потрібно ось такий Fluid Pattern Encoder. Тепер робимо ось такі Fluid Pattern Encoder, три штуки. Один ми поставимо в нас десь тут. Тепер ми робимо два ось такі Fluid Pattern термінала. І давайте зробимо ось такий Extended. Я не знаю, що він робить насправді. І чим він відрізняється від звичайного. Давайте спочатку перевіримо звичайний. Так, ну в принципі, все як по звичайному, типу як має бути. Ну добре, давайте знімемо. І подивимося на Extended версію, аж цікаво, чи воно зміниться. Ага. Навіть так. Мені здається, що нам було достатньо такої. Тепер нам потрібно ось такий Fluid Discretizer. Discretizer.
Digitalization.
Так, і робимо ось такий Fluid Discretizer. Він, по ідеї, має бути приєднаний прямо до ME контролера. Давайте підключимо десь тут. Ну, поки що у нас, ясне діло, нічого нема. Питання, я можу якось таку. О, 80 бакетів води. І тут, та, 80 тисяч капельок таких. Ці капельки — це і є вода. Ми можемо її сюди поміщати, забирати звідси. Нам потрібно якось закодувати так, щоб в магматичному котлі робиться дестабілізований redstone. Ось, ми це можемо тут зробити. Так, тепер цей шаблон, я так розумію, потрібно помістити все-таки в якийсь інший інтерфейс. Так як я і думав, нам потрібно ось такий dual інтерфейс. Він робиться зі звичайного інтерфейсу та рідинного інтерфейсу. Робимо ось такий подвійний інтерфейс. Ставимо сюди. І ставимо тако. Так, тут включений вихід-вхід. Так, тепер подивимося, як воно працює. Значить, я можу. Так, я можу. Це вже класно, що я щось можу. Тільки нам потрібно ще запрограмувати редстоуновий блок. І тепер, по ідеї, я можу скрафтити, ну, допустим, 2000 ось таких капельок. Тільки тут воно по-дебільному мені закодувало. Все, почати. Що за хрень? Що це було? Тепер суміш з сигналом. А чому ми її не можемо закодувати? Мені цікаво просто. Походу, я марно зробив ось такий extended. Так, я так розумію, що вже в такому терміналі ми зможемо це закодувати. Перевіримо. Блін, але EzMine тут начудив. Тут сигналум. Тут сигнальмовий. Тут сигналіум. Ой, боже боже. Так, і тепер піде ось так нам треба закодувати. Та. Та-та-та-та-та. У нас виходить ось таке чудо. Тепер нам потрібно ось такий Fluid Assembler. Це нам потрібно молекулярний асемблер. Так, і крафтим. Чого нам знову не вистачає? Процесора логіки ще одного. Та ви що? І нам золота не вистачає. Так, значить, яка в мене ідея? Беремо просто мідь. Зараз будемо надіятися, що нам повезе добути один пил золота. Зараз буде така лотерея пожорстче, ніж у Везмайна намічається. Подрібнювач, поїхали. Так, січемо, січемо, січемо. О! О, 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 о. Так, два пила є. Це круто. Тепер я дуже надіюсь на одну штуку, що його можна просто підключити. І не треба буде паритися. Ну, давайте куди підключимо, ну давайте куди сюди. Ну, все поки що скидається, що так. Так. О, суміш є. Наступне. Так, юху. Це просто мега крута новина. Просто мега. І суміш нарешті ми крафтимо. Тут потрібні явно картки прискорення.
Але в нас є вже суміш, юху. Калібрування самоцвітів є. Тепер давайте я розкажу взагалі, для чого це все було. Тому що, мені здається, ви навіть не зрозуміли, для чого це. Так, давайте поки що ламаємо цих 4 генератори. Так, і ставимо оці нумізматичні генератори. Ставимо нумізматичні генератори. А, і щоб поставити сюди це, нам потрібно правильно апгрейд. Чо ні? Чо ні? Так, забираємо ці комплекти оновлення. Тепер сюди ми закидаємо модуль калібрування оцей. І тепер я можу спокійно з, наприклад, діамантів. Заберемо всі діаманти вже. Робити енергію. Кидаємо сюди. І тут йде енергія. За один такий діамант ми отримаємо 1,5 ляма РФ. Робиться воно по 300 РФ за тік. Це, звісно, мало. А це вже хоча б щось. Це вже хоча б щось. Опа! Дивіться, що нам випало. Це Blaze трофей. А, він підпалює? Що, ви граєте? Ладно, я не знаю, на що я це два рази перевірив, ну ладно. Він підпалює. Так, око енду робиться. Флакс точка робиться. Все, супер. Давайте хоч подивимося, що там у нас по енергії тепер. Хоч щось є. Ну, 2 ляма, непогано, в принципі. Тепер ми сюди, по ідеї, підключаємо цю штуку. І підключаємо до техтеша. Все, можемо зробити chunk loading. У нас так загружені чанки. І воно пішло копати. Така швидкість в нього. Чесно кажучи, я думав, що буде набагато повільніше. Набагато. Но це вау. Це прям вау. Правда, нам енергії взагалі не буде вистачати. Ну, 100%. Гарантую. Ось, воно вже, типу, менше стало копати. Замітно менше. Так, тепер як я думаю отримувати ці діаманти. В рух йде мод Industrial Foregoing. Так, перше, що нам треба зробити, це ось такий екстрактор рідини з дерева. Робиться дуже мега просто. Три залізні шестерні. Нам заліза не вистачає. Я те, що заліза не вистачає, це якийсь рофл, чесно. Так, екстрактор рідини з дерева. Ну і де поставимо? Давайте поставимо поки що десь тут. Потім, якщо треба буде, то переставимо. Так, воно чуть по-дурному розставиться, але як ставиться, так ставиться. Так, ставимо тако. Тут нам потрібно блок якогось дерева. Так, значить ставимо це сюди.
І кожен з цих екстракторів добуває нам латекс. Це все дуже круто. Нам тепер потрібно рідинопровіди. Так, тепер куди той латекс має йти? Цей латекс має йти в не встановлювач блоків, а переробник латексу. Крафтимо переробник латексу. Так, тут, як ми бачимо, вже нема цього блока, зато тут є купа латексу. Так, тепер треба придумати, куди цей переробник латексу запихнути. Все. Тут воно вже працює. Тепер ми можемо зробити два сухих каучука і кинути їх в пічку. І отримати звичайний пластик. Ось якого в мене 63 штуки. Щоб продовжувати щось робити, нам потрібен рожевий слиз. Це нам потрібен тваринний комбайн. В принципі, крафтиться дуже просто. І робимо тваринний комбайн. Є, супер. І по ідеї якраз з нього ми зможемо робити ось такий рожевий слиз. Давайте тепнемося колись сюди. І, напевно, тут ми і цей зробимо. Значить, нам потрібно по адекватному поставити цей тваринний комбайн. Ось так. Тут є енергія. Мені цікаво, який в нього радіус. Ось, показати робочу зону. А, тільки один блок. Значить, нам потрібні ще модулі на range. Ось тут є range аддони. Я бачу, вони досить легко крафтяться. Можемо зробити ось такий плюс 5. Ось зі срібла плюс 7. Я навіть не знаю, який нам треба. Можемо поставити отак і дивимося робочу зону. Це вже така непогана робоча зона. Знаєте, мені здається, що навіть краще зробити меншу. Десь на плюс 3. Ось такого ідеально буде. Тому що далі нам потрібен дублікатор мобів. Ну, дублікатор вже робиться чуть потяжче. Так, робимо каркас машини. І тепер нам потрібно магмовий крем. Це можна з звичайної магми, в принципі. Але нам ще потрібен буде такий захоплювач мобів. А це нам потрібно буде сльоза гаста. Тому ми йдемо в Незер і пробуємо знайти і гаста, і добуваємо ще магму. Отже, побажайте нам удачі. Ще є 4 сльози. Юху. Давайте, можливо, ще попробуємо знайти. Опа! Ззаді мене. Класно. І крафтимо дублікатор мобів. Тепер його ставимо сюди. Нам потрібна суть. Сюди нам потрібно якраз захоплювач мобів поставити з мобом. Так, беремо захоплювач мобів. Класно. Так, тепер дивимося, чи є в нас десь поблизу овечки. Якщо нема, то я знаю, де їх знайти. Йдемо от сюди. Так, тепер тут потрібна енергія і суть. Так, ну з енергією є певні проблемки. Звісно. Так, у нас тут є Liquid XP. Тут у нас є суть, все.
Тепер ми тут ставимо модуль вилучення. Сюди. Все. І тут, по ідеї, має з'явитися овечка зараз. Щось вона якось неактивно з'являється, можливо, треба трохи більше суті. Так, а якого милого ти не хочеш з'являтися? А, поняв. Так, це ми забираємо, оце ми ставимо. Тепер оце флакс-точку ми забираємо. І ставимо її от сюди. Що? А ти не будеш вбивати, ні? Не хочеш? Ну, давайте запустимо. Воно овечок тільки стриже? Блін, отой, хто робив оці квести, я тебе просто не розумію, чувак. Нахрена тут оцей комбайн, якщо, щоб робити рожевий слиз, потрібен не комбайн. А знаєте що? Фабрика забою мобів. Ну це прям конкретно заплутує, реально. Ламаємо оце, ставимо фабрику забою мобів. Все. І тепер ми отримаємо і рідке м'ясо, і рожевий слиз. І тепер ми маємо той рожевий слиз якось забрати. А як забрати рідкий слиз? Скажіть, будь ласка. А, ось. Я пропоную, знаєте, що ще зробити? Скрафти ще один захоплювач мобів. І тепер ми розливаємо цей рожевий слиз. Давайте розлиємо ми також в підвалі. Десь навіть тут. І тут має заспавнитися рожевий слизняк. Опа! Ось і він. Тепер захоплювач мобів його ставимо. Так. Тепер ми ставимо сюди цього пінк-слайма. Так, оцю фігню ми поки що деактивовуємо. І у нас закінчилася енергія. Ну, в принципі, логічно. Ось вони вже й заспавнилися. І тепер ми маємо просто купу рожевого слизу. Далі ми йдемо сюди. Це лазерна база. Але для неї, я бачу, тут потрібні будуть діаманти. Ой, боже, боже. Блін, чесно признатися, я цю серію вже знімаю фіг його зна скільки. Тому якщо ви хочете хоч якось віддячитись за ці старання, прошу поставити лайк, дуже прошу. Тому що зараз я піду і буду добувати бляха-муха 5 діаманти. Так, просто щоб ви розуміли, що я зробив. Я добув стак діамантів, і я ж тут... Давайте добавлю ще один магматичний. Я переставив помпу все-таки для лави. І нехай воно реально, типу, добуває енергію мені поки що з лави. Скільки воно тут робить? 160 РФ. В принципі, поки що це, типу, не завада. Поки нумізмати не працюють, так як повинні би працювати. І тепер у нас є лазерна база. Ставимо її, щоб пасувало би туди. Давайте докинемо туди. Ставимо сюди лазерну базу. Тепер нам потрібно 4 ось таких лазерних бури. Крафтимо 4 каркаса. Нам не вистачає скла. То крафтимо 10 скла. Так, раз, два, три, 4. 4 лазерних бури є. Ставимо тепер ось так. Ага, не так, ясно. Ставимо ось так.
Отак. А якщо я поставлю отак, то воно. Так, воно не буде працювати. Так працює тільки на нових версіях, до речі. І тепер до них потрібно підключити енергію. Але ще сюди нам потрібні лінзи. Ось такі лінзи. І ми їх будемо перемальовувати, по ідеї, в блакитну, якщо не помиляюсь. Так. Тепер ми їх доставляємо сюди. Підключаємося до мережі. І давайте тепер Search Mode включимо. І тут дуже повільно йде робота. О, робота прям пішла. І в нас добулася олов'яна руда. Ну, тут, ясне діло, не зі 100% шансом буде випадати саме ця руда. Але воно набагато збільшило шанси. Тут, наскільки я знаю, можна взагалі зробити покращення. Давайте ми подивимося, які вони є. Це ось такі покращення енергії. Класно дуже робляться. Записуючи цю серію, я дуже втомився, тому надіюсь на ваш лайк, підписку. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім па-па-па-па. З вами був DagDash.